І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, говорив українцям Тарас Шевченко. Ось так кожен з нас має слухати те, що в собі, і переймати те, що отримуємо зовні.
Наша молодь має змогу навчатися і прислухатися до своїх почуттів і думок. І вона змушена переосмислити свої мрії та плани. І так хочеться, щоб вона мала змогу відкрити для себе нові можливості, осмислити.
Дехто знаходить себе зовсім не так, як уявляв себе минулого року. Але наша учасниця сьогодні вас дивує, тому що вона знайшла іншу дорогу у музичному світі. І якою є її дорога зараз, сьогодні побачимо.
У ритмі караоке молода поетеса, співачка, музикантка, волонтерка Валентина Славінська.
Привіт, Валентино!
Вітаю!
Раді тебе вітати. Ми тебе зустрічаємо в такому натхненному місті. Ти відчуваєш енергетику Шевченка?
Звичайно, відчуваю. Це Львів, це Україна, тут не може не відчуватися енергетика Шевченка.
Так, це наш сакральний Львів і унікальний. Ярославе, наш проект з тобою таки насправді робить дуже велику місію, знаходить цікавих особистостей творчих. Валентино, як змінилось твоє творче життя? Зараз поспілкуємося у нашій студії.
Звичайно.
Ходімо.
Валентина Славінська – молода та надзвичайно обдарована музикантка, поетеса, пластунка, волонтерка із Тернополя. Ще з раннього дитинства її серце було пронизане музикою та співом завдяки дідусю, який навчив її перших пісень. У віці 6 років вона розпочала свій музичний шлях, навчаючись грі на скрипці. І саме із юних літ відчула, що її покликання у музиці та мистецтві.
Навчаюся на струнному відділі Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької на спеціальності скрипка. Раніше займалась живописом. Ще однією частиною мого життя є пласт.
Так сталося, що я потрапила в курінь імені Квітки Цісик. Мені вдалося зробити його ще більш співочим. Я написала гімн нашого куреня та створила і очолила співочий ансамбль із учасниць. Мені надзвичайно подобається те, що дає мені Пласт. Його ідея і мета дуже тісно переплітаються із моїм світоглядом і з моєю метою. Я мрію жити в країні, де немає війни і де щасливі люди. Я вірю, що ми можемо самі писати свою історію.
Валентина не лише вірить, але й діє. Вона пише історію свого життя, спираючись на різноманітність своїх талантів. Участь у студійному форматі пісенного проєкту «Караоке на всі боки» запам'яталась глядачам через її особливе мелодійне виконання лемківської пісні.
Плачком явір похилений, співат на нім пташок примилений. Слухай, мила, як тот пташок співа, вже з любови нич добра не бива. Вже з любови нич добра не бива.
Багатогранність її творчості розкривається у різних видах діяльності. Як поетеса і авторка пісень, Валентина створює тексти, що переповнені поетичністю та глибиною. Як пластунка дівчина прагне до служіння та допомоги іншим. Як волонтерка брала активну участь у благодійних концертах для підтримки ЗСУ. Її креативний потенціал стрімко зростає, і вона навіть розвиває навички аранжування та композиції для різних музичних ансамблів.
В пісні сила столітнього духу, в думці велич палкої жаги, в серці поклик до вічного руху, пластунові усе до снаги.
Творчість Валентини Славінської захоплює дивовижною щирістю, яка розкриває душу людини. І з кожного її поетичного слова струменить величезна любов до рідної землі.
Я вітаю тебе в нашій студії з такої гарної усмішки. Після нашого проекту, а я прослідковувала за твоєю творчістю, власне, твоя творча ідентичність і стиль змінився. Ти побачила свою творчість з іншого ракурсу. Хто ти зараз більше? Музикантка, поетеса.
Хто я зараз? Тут не можна обрати щось одне, тому що без нічого з того, що перелічене, уявити життя я зараз не можу. Тобто, ну, найбільше часу в мене забирає скрипка, тому що це мій прямий фах. Але я не можу не співати, я не можу не писати, тому, напевно, музикантка точно.
Як змінилась твоя творчість, Валентино, під час війни?
Почнемо з того, що на початку війни ніхто не знав, як що буде, ніхто не знав, де ми будемо, ніхто не знав, чим це все закінчиться і як продовжиться. І мені якийсь час здавалося, що нікому не треба та музика, нікому не треба ті пісні, нікому не треба та скрипка. Але пройшло не так багато часу, всі почали робити якісь проекти, я також робила волонтерські, і я почала багато писати, я написала багато дійсно пісень, поезії, присвячених саме цій війні. І в мене виникло багато ідей, тому, напевно, війна була таким одним зі стимулів, щоб змінитися. Але потім, вже пізніше, я зрозуміла, що оця така пряма естрада – це, напевно, не зовсім моє. І я почала йти за тим, що завжди мені найбільше подобалось, це все-таки академічна музика.
А що змінилося за цей, власне, рік останній? Що нового відбулося? Що цікавого було в твоєму творчому житті?
З найцікавішого такого, що я би колись не подумала, що зроблю, це були мої сольні проекти «Вечори повстанської пісні». Вони називалися «Заграва». Там я співала повстанські пісні, розказувала їх історії. Було кілька моїх творів, ну, які схожі насправді на повстанські пісні, які написані якраз таки в час повномасштабного вторгнення. Я збирала гроші на волонтерство також і на запис майбутній альбому таких пісень. Тому я чекаю, коли мені вдасться це зробити.
Твій музичний репертуар включає дуже різні жанри. Від академічного і до повстанської патріотичної пісні. Що ближче тобі?
Насправді я шукала себе в різних стилях музики. Я хотіла навчитися бути різною. В принципі, я є різною, мені подобається абсолютно різне. Нема такого, що я слухаю лише там одне щось. І це правда, мені це дійсно подобається. Але дійсно все життя моє пов'язане з академічною музикою, з класичною музикою. І, звичайно, що це українські пісні. Тому, напевно, саме таке мені є найближчим. І якщо говорити про патріотичну музику, то от десь тепер, коли я писала ті пісні в часі повномасштабного вторгнення, Вони якраз в такому стилі, тому я думаю, що мені вдалося це поєднати в одне. І не так багато є камерної вокальної музики воєнної. Напевно,
В тебе вийшов альбом пластових пісень.
так.
Розкажи трішечки про це. Взагалі, що надихнуло тебе на створення цього альбому, Валентина?
Альбом пластових пісень я мала записати ще в 2022 році. Він мав вийти на день першої пластової присяги, бо це було 110 років пласту.
Угу.
Але тоді не вдалося. Всім зрозуміло, чому. Це не вдалося, і ми перенесли той запис аж на жовтень. Що мене надихнуло? Надихнуло те, що мало є дійсно хороших записів пластових пісень з правильною мелодією і в хорошій якості. Тому я відібрала ті, які були такі найважливіші. Туди також війшла моя пісня «110-ліття пласту» і пісня мого куреня, яку теж я написала.
Пласт – це частина твого життя. І ти пишеш для пластунів, пишеш пісні?
Коли треба, так. <laughs>
Навчаєш їх чогось?
В мене є групка дівчат, називаються «Світанкові роси», їм по 6-7 років. Вже нема такого, якби, що я там чогось вчуся. Вже пройшов цей етап, і там, де я треба, там я або як інструктор, або з дітьми, або просто роблю те, що попросять.
Угу. Угу. Чи багато пісень сама знаєш пластунських і чи співаєш?
Звичайно, багато. Це і старі, і теперішні. Одну з них я принесла сьогодні сюди. Це є пісня, яку знають точно всі пластуни, я в тому впевнена. Її співають в кінці ватри. Називається вона «При ватрі», як не дивно. Написана дуже багато років тому. Сподіваюся, що хто знає, той підспіває.
З задоволенням послухаємо, Валентину, твою пластунську пісню. Для вас співає Валентина Славінська, «Пластова пісня».
Сіріли у сумерку півночі шатра, застиг, мов у чорному безрусі ліс, лиш ясним промінням іскрилася ватра і сипала зорям привіт. Над ватрою постаті юні Хлоп'ячі, заслухані в золото слів, що лились, про славу минулу, про мрії гарячі, про волю, що прийде колись. Заслухались кедри горганської ночі, і гомін ішов по долинах верхах. Горіли завзяттям юнацькі очі, і сила родилась в серцях. Погасло багаття, горіли ще мрії, кінчила свій лет заворожена ніч. Далеко на сході багріли обрії, воскреслі зірниці устріч. І сила родилась в серцях.
Валю, я і наші глядачі зрозуміли, що ти в нас є особлива гостя. Тож, я думаю, ми не будемо бавитися з тобою в вікторину, не будемо відгадувати пісень, а пропоную скористатися твоїми знаннями стрілецьких повстанських пісень. Давай ми зараз разом з тобою поспіваємо.
Давайте.
В мене таке запитання: яка твоя найулюбленіша стрілецька чи повстанська пісня?
Повстанська, найулюбленіша, повстанське танго, слова Ольги Ільків.
А можеш нам зараз заспівати?
Можу.
Будь ласка. Андрій Мільчук за клавішею.
Поглянь, ось перший сніг, і мрія біла із недавніх днів, і вдаль летить з-під стріх прядиво дивне із туги і сніг.
Поглянь у серце, що томиться самітне, і виглядає тебе іздалини. В своїй скорботі воно таке привітне. Ах, повернися зі срібної імли.
Дуже гарне виконання, ти знаєш, мені так сподобалося. А можливо, давай ще якусь одну заспіваєш нам?
Давайте.
Яку?
Давайте якусь вже веселішу.
Ми готові слухати. А кажи, яку?
«Хлопці з лісу». Маршова пісня. Але це марш сотні леви січових стрільців.
Уважно слухаємо.
Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі. Вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі.
Браво. Валю, ти в нас є ще й пластунка. Яка в тебе пісня асоціюється з твоїм пластуванням?
Ну тут одну знову ж таки не вибереш, але, напевно, така, яка...
Я так розумію, ти знаєш безліч пісень.
Ну, та, звичайно, як будь-який пластун, але, напевно, така, яку точно знають всі. Також маршова пісня «Бий барабан».
Прошу тоді нам заспівати.
Коли у путь, коли у путь, коли у путь сурма покличе, ти пригадай наш давній звичай, веселу пісню заспівай. Бий барабан, бий барабан, бий барабан, лунайте труби, цілуй дівчину просто в губи, і келих повний наливай.
Валю, дякую тобі за гарне виконання, за гарні пісні. Також дякуємо Андрію Мельчуку за те, що акомпонував. Шкода, що у нас мало так часу, але я думаю, що у нас ще час буде в майбутньому, і ми ще з тобою пригадаємо багато стрілецьких та повстанських пісень.
Обов'язково.
Яку ти нам наступну пісню заспіваєш?
Наступна пісня – це вже моя авторська пісня, про яку ми багато говорили з пані Іванкою, яка написана на початку повномасштабного вторгнення, і вона є у формі балади старовинної, але про сучасність.
Для вас співає Валентина Славінська.
Напередодні весни випав на землю сніг білий холодний. Ви ж бо прийшли сюди, щоб тут напитись води, та не вдалось вам. Ви заблукали тут, квіти вже й не ростуть від ваших кроків. Та вони встануть знов, а ваша чорна кров згине на роки. З нами усі й птахи, ви ж як ті реп'яхи на сорочині. В небо ви вп'ялися там і розпались, як в морі скупалися у стрілянині. Сотнями літ ця земля мила ліси й поля у вашій крові. Он як горить обрій, то вже готують на бій янголи нові. Вольная пісня летить, в першу й останню мить не затихає, а ваша лайка під балалайку в червону куфайку, мов дим, зникає. Нам заповів кобзар вберегти Божий дар, волю України. Кожен хотів його взяти додому свого у свої сіни. І вам ми не віддамось, живими не скоримось, братство вороже. Доки є гори, степ, сонце і море, ліс, ріки і гори, всіх переможем. Напередодні весни випав на землю сніг, там і розтанув. Ворог підступний, як звір той приблудний, на острів безлюдний вернувсь, там і канув.
Зачаровує твій голос, Валентино. Дякуємо за твою співану поезію. Чудова балада. Про що твої вірші, про що твої пісні, про що загалом твоя співана поезія?
І співана, і просто поезія, все це є абсолютно про різне, тому що ти не можеш постійно бути однаковим, ти не можеш писати на одну тему. Найбільше в мене, напевно, або про життя, або патріотичне, про Україну. І все одно то не таке патріотичне, яке таке з захватом якимось там про це говорить. Не кричуще, я не вмію таке писати, хоча іноді треба. Напевно, про різне, те, що на душі.
А як ти одягаєш свою поезію в нотки? Як оздоблюєш своїм голосом? Привідкрий трішки оту тайну творення. Як воно приходить тобі?
Сама хотіла відкрити цю тайну творення. Просто буває таке, що ти щось пишеш, і в тебе зразу в моменті в голові вже звучить музика. І ти це не контролюєш, ти просто береш, записуєш це на ноти. Або на диктофон, а потім на ноти.
Знаємо, що ти вже друкуєшся в спеціалізованих літературних часописах, журналах. Скажи, що це для тебе означає і наскільки воно, власне, тобі в твоїй творчості допомагає, можливо, стимулює, надихає?
Не так багато цього було, але те, що було, перемога в конкурсі, і надрукували досить багато моїх віршів в літературному часописі в Тернополі. Я була теж вражена, коли мене запросили, тому що ну як це так, Боже? Хто я така? Ну, в мене була така думка на початку, але потім я подумала, що а для чого ж я пишу? Ну, це має бути десь, це мають читати люди, над тим думати. Можливо, це комусь відгукнеться. І я прийшла тоді на презентацію цього журналу, часопису.
Угу.
Зачитала ті вірші, і було дуже таке довге обговорення, майже годину, хоч мало це бути 15 хвилин, тому що того те зачепило, того те зачепило. І всі були просто такі здивовані, що як це так, як це так. Людині 18 років, вона пише вірші там, про таке, таке, таке. Це був такий один з кроків в поетичній моїй творчості. Я не знаю, наскільки це буде надалі багато цього, тому що ти не можеш багато писати. Але це було дуже важливо, напевно.
А не боїшся друкувати свої, власне, твори на широкий загал для публіки? Тобто, чи виникає критика, чи більше похвали на твою власну адресу щодо творчості?
Та різне, різне буває. Ну, в більшості більше похвали.
Чого більше?
Знову ж таки, бо всі здивовані, що в моєму віці я можу писати на якісь глибші теми, ніж просто там про щось таке буденне, або ж про те, що пишуть всі, наприклад, про якесь там кохання, наприклад. Ну, я не маю нічого проти кохання. Просто в мене на цю тему віршів дійсно нема.
Це, можливо, для когось дивно, тоді на тому вечорі це було дивно.
Що немає
Інтимної лірики. <laughs>
інтимної лірики, так?
Так, і пісень також.
Угу. А, до речі, чому немає лірики? Про кохання.
Лірика є. А, про кохання.
Про кохання у Валентини Славінської. Чому немає?
Напевно, тому що є речі, які більше зачіпають, ніж кохання. Десь там так глибоко, що ти про них хочеш писати.
Що зараз більше зачіпає Валентину Славінську більше, ніж кохання?
Музика. Події в Україні.
Валентино, кажуть, от що твоя поезія досить філософська, чи розуміють її? Адже ти в такому молодому віці, а пишеш такі серйозні твори, серйозні вірші.
Хтось розуміє, хтось не розуміє, комусь подобається, комусь ні, це нормально. Все повинно бути. Але я не можу писати те, що комусь подобається, це просто те, що лягає мені на думку, я його записую.
Найважливіше залишатися вірною сам собі, правда? Чи наважишся сьогодні нам щось таке продекламувати?
Добре, це і вірш якраз про те, щоб бути самим собою. Це така істина.
Сьогодні у нас незвичайне завершення нашої програми «Поезія від Валентини Славінської» в музичному обрамленні нашого чудового піаніста Андрія Мільчука.
Чому так довго? Де була ти, дівчино? Ти ж знала весь цей час, куди йдеш. Я мала лише знаки. Там не писано, куди йти. Хоч знаки ті з небес. Я мала стержень, та не мала вибору. Я мала час, проте не мала сил. Я знала, що свої своїх не кидають. Сама ж собі була і фронт, і тил. Он тим була, як ліки, тим отрутою. Комусь початок, ще комусь кінець, для когось примою, для когось другою, що замість серця мала камінець. Та я прийшла, коли вже і не збиралася. Дісталась місця старту, врешті-решт.
Що далі буде, того не питалася. Однак зі своїх мрій зняла арешт. І не ходила десь за приворотами, і не шукала щастя з папірців. Мене чекали коні за воротами, бо я рушала далі від жерців. Бо хоч була бліда, та королева, але ніколи жінка короля. Я знала, що дивлюся в пащу лева, та це було лише життя здаля. Тепер я йду. Куди? Лиш я це знаю. Але, побачивши мене колись, згадайте, як на моїй білій шалі червоні краплі крові пролились. Бо то була не кров, а тільки відчай. З лиця ж не сльози, біль і каяття. Тож пам'ятайте цей єдиний звичай. Співайте і боріться. Все життя.
Співана поезія – це один із жанрів, який, я сподіваюся, буде розвиватися та процвітати разом із цією новою хвилею креативності та таланту.
Сьогодні ми маємо неймовірно сильну, талановиту і особливу молодь, яка дивиться на світ з нового ракурсу. Дякуємо, Валентино, тобі за фантастичну зустріч. Твоя творчість надихає. Тож разом до боротьби, все буде Україна!